Цієї осені в селі Соколова на Вінниччині художники перетворили будинки на витвори мистецтва, розмалювали автентичними подільськими мотивами хати, господарські й адміністративні будівлі. Художники з Вінниці, Тульчина й Києва з'їхалися, аби підтримати проєкт «Мальована хата».
Коли ми це починали, так і ставили таке завдання. Не брати лише якби ту автентику, а доповнювати її сучасним, модернованим е, мистецтвом.
Проект започаткував художник Микола Крижанівський. Він родом із села Сліди Могилів Подільського району. Саме там ще у дві тисячі дванадцятому вперше розписали хати. Відтоді Микола разом з командою митців щороку виїздить у села та робить їх колоритнішими. Цього разу вони завітали в село Соколова, аби поширити характерний для цих земель подільський розпис.
Мистецька спадщина наша, Вінничини нашої, особливо традиційного народного стінопису, завжди була характерна для нашої Вінничини, багата, різноманітна. Звичайно, відійшли в минуле вже ті біленькі глиняні хати, на яких кожна жінка могла свою хату не, не просто розмалювати, а тими орнаментами, які би стали оберегом її родини.
Митці працювали зранку до вечора, а місцеві охоче погоджувалися прикрасити орнаментами свої хатини й гаражі. І за тиждень роботи команда змогла розписати понад двісті будинків.
Щоб наші діти бачили, хто вони, тому що якщо вони з дитинства будуть бачити оце, вони будуть бачити цю красоту, ці традиції, коли вони з дитинства будуть дотичні саме до українського національного, вони виростуть українцями.